Ваш Android може працювати зручніше та безпечніше. Деякі налаштування за замовчуванням лише заважають або навіть створюють ризики. У цьому відео п'ять важливих змін, які варто зробити прямо зараз. Налаштування сповіщень. Забагато сповіщень вони лише відволікають, забирають час і витрачають заряд батареї. Давайте налаштуємо їх правильно. Для цього переходимо в налаштування, шукаємо пункт сповіщення, сповіщення програми. І тут у нас відкривається весь список програм, які відправляють вам сповіщення. Ви також можете їх відфільтрувати, натискаємо «Усі». У нас відкриваються останні, найчастіші та сповіщення, які вже були вимкнені. Давайте відфільтруємо, які відправляють нам найчастіше. YouTube відправляє вісім сповіщень, Telegram шість на день, це не так багато. Але якщо ви скачали якусь гру і вона вам відправляє сильно багато сповіщень за день, ви можете її спокійно вимкнути. Натискаємо, наприклад, на додаток FlashScore, вимикаємо сповіщення. І так ви можете робити з усіма програмами, які відправляють вам дуже багато сповіщень. Автоблокування екрану. Якщо телефон довго залишається розблокованим, це не лише витрачає заряд, а й загрожує його безпеці. Давайте виправимо це. В налаштуваннях шукаємо пункт Дисплей, гортаємо вниз і вибираємо автовимкнення екрана. Вибирайте той час, який для вас є зручним та комфортним. Для мене це тридцять секунд. Це зменшить витрату батареї та захистить ваші дані, якщо ви забудете заблокувати телефон. Сповіщення на заблокованому екрані. Якщо ви не хочете, щоб на заблокованому екрані було видно все сповіщення, яке вам надійшло, ви можете зробити так, щоб було видно лише значок тієї програми, яка вам надіслала це сповіщення. Давайте це зробимо. Переходимо в налаштування, шукаємо пункт сповіщення, вибираємо сповіщення на екрані блокування, вибираємо приховати вміст і більше ніхто не зможе підглянути ваші особисті повідомлення, поки телефон заблокований. Швидкі кнопки на заблокованому екрані. Буває таке, що дістаєте телефон з кишені, а там уже включена камера або ліхтарик. Виною всьому цьому є швидкі кнопки на заблокованому екрані. Для того, щоб це виправити, переходимо в налаштування, шукаємо пункт Екран блокування і внизу знаходимо редагування екрана блокування. І внизу у нас з'являються ці дві швидкі кнопки. Затискаємо одну з них. Ми можемо вимкнути їх або вибрати ту функцію, яка вам потрібна. Я вимкну їх, щоб вони не заважали та не витрачали заряд батареї. І так робимо з другою. Також немає програми. Готово. Заборона встановлення додатків іншими додатками. На Android є така фішка, що деякі програми можуть самостійно встановлювати додатки, що може бути небезпечно. Для того, щоб вимкнути це, переходимо знову ж таки в налаштування, вибираємо пункт «Програми або додатки», натискаємо в правому верхньому куті три крапки, Особливі права доступу і шукаємо пункт Установлення невідомих програм.
Відключіть цей доступ для всіх додатків. Це потрібно для захисту від шкідливих програм. Натискаємо "Заборонити для всіх". Перевіряємо. Якщо ви захочете встановити програми з інших джерел, надайте для них дозвіл у списку нижче. А так це захистить ваш телефон від шкідливого програмного забезпечення та небажаних додатків. Тепер ваш Android став зручнішим і безпечнішим. Про які з цих налаштувань ви вже знали? Напишіть у коментарях. А в наступних відео ми поговоримо про ще цікавіші функції, які доступні на вашому Android. Підписуйтесь на канал та поставте лайк.